Хотіла знайти офігенну локацію, щоб записати відосик про моє життя, що зараз з ним відбувається. Просто набридло, от, що я насправді дуже добра, і люди часто користуються моєю добротою у своїх цілях. І після цього, коли, наприклад, щось потрібно мені, вони впадають на мороз і вони такі всі зайняті, ви що? Але коли їм щось треба, то я вирішую їх питання. І я не розумію, якого фіга я ведусь. І це не вперше взагалі так відбувається, що я ведусь. І я думаю, блін, а скільки я ще от буду такою дурою, яка вирішує проблеми, і не тільки проблеми, знайомить з потрібними людьми, зводить людей, допомагає їм, допомагає з містом, <laughs> де вони живуть, з дарунками, які вони отримують. А хтось хоча б раз у мого хлопця попросив подарунок або сказав, яка я класна. Ні, а скільки раз я казала хлопцям моїх подруг, що вони такі круті і що їм потрібен отей подарунок і отей. І після цього вони його отримували. А скільки раз я робила різні розклади, розбори просто безплатно. А коли мене потрібно було підтримати, коли в мене не працювала карта, хоч би от ті люди, яким я допомагала, виставили сторіку про Just&joy, про те, що можна в мене купити одяг. І це не те, що я там засмучена, я просто, мені зараз 30 років, я передивлюю своє життя, аналізую, тому що я не хочу робити більше помилок в теперішньому періоді, але я все одно їх роблю. І я молюся кожного дня Богу про те, щоб більше не робити помилок, але без помилок ми не вчимося. Це, до речі, теж костюмчик Just&joy, тут типу шортики, така юбочка. Натуральний хлопок взагалі. Такі пуговички, це все я сама обирала. Ця тканина була. І на показі був чоловічий костюм. Я, блін, просто <laughs> так і не знайшла локацію. Я з собою взяла штатив. Ну, який штатив я взяла, ото він зо мною прокатався цей весь час. А я на ютубчик хочу зняти. Блін, мала придбати собі камеру, яка дуже малесенька, так кріпиться, коротше, і в мене де-то <laughs> теж є прикріплювач для телефону. Ну, який десь просто собі там спатунькає в шафі, доки я розгулюю. Тут парк у нас, просто екскурсія по місту, коли захід сонця. Я обожнюю захід сонця, мені дуже подобається.
Так само, знаєте, читаєш книжку, він там каже, коли буде на порозі чоловік твоєї мрії, буде провірка колишніми. І дуже часто я ці провірки, бляха-муха, не проходжу. Хоча я розумію, що, бляха, спілкування з бившими — то така фігня. Колишні — це колишні. Колишні мають залишатися, ну, в минулому. Але буває, як стукне в голову, і оп, ти вже спілкуєшся з колишнім. Думаєш, ну ладно, на цей раз я не буду з ним зустрічатися, будемо друзями, типа, всяке таке. Тому що якби всередині ти надієшся і віриш, що щось може змінитися. Але насправді кожного разу, як ти розстаєшся, <laughs> ти думаєш, блін, ну ось тому я тебе і кинула. Ось по цій причині. І воно ж ні хрена не міняється. Ні хрена, просто. День пройшов, число змінилось. Ніхуя не змінилось, розумієте? Оце цензура. Я просто Юля однорукий водій. <laughs> Тому що мені хочеться поділитися саме зараз, розумієш? Я не хочу, бляха-муха, чекати. І я просто насолоджуюсь моментом. І так само ось, блін, я чуть зіпсувала відносини з орендою, в якій не потрібно давати депозит. Просто береш тачку, якщо там якісь штрафи чи що, ти платиш. Там теж, блін, з ними був якийсь штраф дебільний, і я з ним не згодна. І, звісно, а вже ж мені дуже обідно, тому що після цього я думаю, ладно, не буду в них брати. І, коротше, ось орендувала в іншій, там у них був, типу, депозит, ну, думаю, ну ладно, типу, дала депозит. І щоб ви розуміли, це вже моя четверта, по-моєму, да, тачка, вони так мені не отдали мій перший депозит. Я говорю, бляха, ну, типу, беріть з депозиту за тачку. Ні, за оренду, типу, платити. Я говорю, ну, тоді не собираюся брати на пару днів, блядь, возьму на один день, вирішу всі свої питання, завтра вечірком заберете. Говорю, или я подаю на поліцію, говорю. Все. Говорю, чого на мене можуть пожалкуватися, пожалітися в поліції, а я не можу. Ось в мене моя подружка Світлана Калошина украла картину з дому, яку вона мені подарувала. Вау. Вау. Ксенія Магера просто украла в мене ідеї, створила бренд. І у нас був договір, якщо я їй залишаю ім'я Тусол, яке я придумала, весь бізнес я придумала, то в мене залишається віза на 3 роки. Знаєте, що вона зробила? Вона її відмінила. Я після цього заплатила штраф за безвізове перебування 8 тисяч дірхамів.
Ну, я не хочу це залишати. Я теж просто напишу жалобу. Я знаю, що це може бути неправильно, тому що, типа, треба робити по-божески, типа, що якщо вже сталася, ну, ця ситуація, так, то мені потрібно цю ситуацію прийняти. Але я не хочу її приймати. Я вже заїбала, що люди просто користуються, ну, моїм добром. Ой, блядь, блядь, ще не на ту кнопку нажала. Там ще, блядь, поліцейські, які тому, блядь, то этот. Боже, який захід класний. Ну, докатаюсь я з вами. Насправді я зараз дуже заспокоїлася, стала медитувати. Я вірю в любов, я вірю, що все любов, що все зв'язано. Але так, як іноді відносяться люди, ти думаєш, Боже, ну вони це точно не про любов. І як взагалі вийшло так, що я з ними... Бачите, вона біла, коротше. І тут, коли закриваєш, бордова тканина на ізотопу. Я обожнюю машини, які відкриваються. Відкрита криша – це кайф. Боже, це така свобода. Боже, воно храм. І зараз я там допомогла одній дівчині, кажу, давай поїдемо покатаємося, класно щось познімаємо. То в неї телефон поламався, то в неї срачка, то болячка, розумієте? І живе там, де я її знайшла. Безплатно і з тим чуваком, з яким я її познайомила. Я за це отримала, думаєте, якесь дякую? Да, вже ж. А вже ж, дякую, по спині ломакою, знаєте оце? Ну, ладно, хай беруть. Якщо вони так вважають, що треба себе так вести, хай так себе ведуть. Мені потрібно бути більш якось прискіпливішою в виборі собі друзів і спутників життя. Тому що, як сказав мій бивший, тобі, Юля, потрібно більше себе поважати. Хоча мені здається, що я себе люблю і поважаю, але якщо він так каже, то мені потрібно себе, ну, насправді більше поважати. О, safety first. Я забула пристягнути свою сумку за 200 тисяч дірхамів. Охуєнний подарунок. Обожнюю такі подарунки. Ну, такі обожнюю подарунки. Це за 100 з чимось тисяч дірхамів. Графік. Ну, це, в принципі, за 36. <laughs> Якщо все приплюсувати, то можна вже й тачку взяти, перший знос собі там этот, внести.
Серйозно. А я собі думала брати Porsche або BMW, тому що там V, як Волокітіна. А моя фамілія переводиться як Red Fire, якщо ви введете в перекладач. Підписуйтесь на мій канал і на інстаграм Julie July, Just Enjoy, Julia Style. Just. Муа.